Ну що, малюючий народи творчої країни, добрий вечір, з вами пані Анта, і це моє останнє відео для вас у цьому році. Давайте чесно, по-хорошому тут мав би бути якийсь там крутий супер відос, бо творча колаборація, де я б така в шапчиках Санта-Клауса сиджу в студії, там разом зі Стеном Прокопенка, Лойш, воскресшими з мертвим Альфонсом Мухою. Не знаю, бо останні дні десь от саме так виглядає моя стрічка Ютуба. У всіх якісь суперкруті новорічні колаби, подкасти і оце от все. Але, ну, чесно кажучи, у мене щось геть не дуже було з новорічним настроєм в цьому році. Та й той формат, який я практикувала почергово для себе, як запис, типу, в творчому ютуб щоденнику, де я така сиділа перед камерою, розказувала, що як пройшов рік, що я робила, що я не робила. Ну, здається, мені це зараз навіть для мене немає <laughs> актуальності. Але вітання коротеньке вам записати все ж хочу, і от під таке гортання альбомів за цей рік. Sorry, що це все ще не відзнято окремими нормальними оглядами. Sorry, що я so slow, але все буде. Коротше, я хочу просто сказати вам пару слів і підвести підсумки. Мені рік відчувся геть непродуктивним, але думаю, що це просто в мені говорить моя прискіпливість до себе, адже в фінальну склейку за рік набралося достатньо багато гарних ілюстрацій. Оця, знаєте, штука, де ти маєш обрати по пару артів за місяць, найкращих, найкрасивіших, які ти любиш, і зліпити якийсь колаж з 12 картинок. Моє отак десь виглядає. Хова. У мене є персональна така перевірка, типу, вдалий рік чи невдалий. От якщо я, шукаючи на місяць, відповідно, улюблену круту ілюстрацію, там, відкриваю папку і бачу, що, ну, скажімо, в березні у мене більше одного улюбленого малюнка і таких місяців більше 6, ну, коли я за місяць відмалювала більше одної класної картинки, якою я задоволена, значить, це от моя успішна формула, <laughs> як порахувати в творчому плані рік класненький чи не класненький. Sorry, я не впевнена, чи ви поняли, <laughs> як я рахую, чи ні. Напишіть в коментах, чи поняли, чи не поняли. Ну, коротше, я нормально помалювала <laughs> все. Треба заспокоїтися і це прийняти. Я все ще хотіла би більше, але я по життю хочу harder, better, faster, stronger. Але об'єктивні обставини мене вибили з малювання, особливо з творчості для себе. І я дуже стараюся все одно похвалити себе за те, що вийшло. Скетчбуків я ось заповнила декілька. Перший якраз десь зайняв у мене місяців 6, аж до середини літа я його вела, але він дуже великий, він прям здоровенний. А потім я ще встигла помалювати в парочці альбомів поменше, і от вони мені, якщо чесно, якось не сильно заходили. А зараз я на половині чергового величезного альбому, який планую завершити десь під кінець зими, але то вже як піде.
З персонального важливого цінного досвіду я вперше, ну, якби повноцінно попробувала для себе роль викладачки, і мені неочікувано дуже сподобалося. Я не виключаю для себе розвиток потенційно, в тому числі в цій ролі, в тому напрямку. І взагалі я зараз, ну, трохи працюю, скажімо так, я просто зараз таємничо хіхікну, така хе-хе-хе-хе. Але там діло йде на тему того, чи можна буде робити так, щоб ви приходили до мене, типу, Анта, хочемо, щоб ти навчила нас малювати картинки. Я така, а є варіантики на цю тему, є. <laughs> Але через всякі формальності, мої персональні загони, оце все діло йде повільно, і поки що я нічого офіційно не анонсую. Знаєте, поки не буде відеопідтвердження і офіційних заяв від Офісу президента. Ну, ви в курсі, да, як це працює. <laughs> Другий класний досвід, за який я теж дуже вдячна, двіж під назвою, <laughs> господи, абсолютно не креативна назва, того що, блін, я не знаю, як вам пояснити, це дуже ніяково, бо часом мені спадають на думку прикольні всякі іронічні назви з відсилочками, з грою слів, але зазвичай я їх просто не юзаю, бо думаю, ні, ну це якось недостатньо, несерйозно, або надто епатажно. І, коротше, ми опиняємося з вами в точці, де я свій канал про малювання перейменувала в ARF про малювання. Господі, ужас. <laughs> Так от, двіж, про який я хотіла тут розказати, це домашні нариси. Ми робили нариси вдома. Вау! <laughs> Ми збиралися на художній квартирник, який я проводила, і я організовувала натурщиків-натурщиць, іноді і в образах, і ми малювали, разом гортали альбомчики, скетчбуки, знайомились, ганяли чаї, оце от всьо. Коротше, десь про такий формат мені давно було цікаво і давно хотілося спробувати. Ну і я гадаю, що, звісно ж, я це не закину. Навпаки, можливо, навіть пошукаю варіант розширення, аби більше бажаючих могли долучатися до нашого класненького міні-колективу. Блін, мені не нравиться це слово колектив, звісно, давайте випіндрьожно, молодіжно, скажу краще ком'юніті, та щоб побільше людей могли долучитися до нашого класненького ком'юніті. Тож, якщо ви з тих, хто і на нарисах були, і оце зараз слухаєте, то ще раз передаю вам привіт і дуже-дуже дякую, що ви приходили і стараєтеся, і так класненько всі малюєте. <laughs> Я завжди дуже радію, бо, ну, коли я починала малювання перші роки, у мене тільки через інтернет були хоч якісь знайомі і подруги, з ким можна було це захоплення розділяти. І я думаю, що дуже круто мати такий затишний простір. І, ну, спираючись на свій сумний досвід, я думаю про те, що хотіла б вам дати це саме Чого не мала сама. Отак. Це тішило і мене, і я сподіваюся, інших також. І сподіваюся, що і тішитиме надалі. Так, що ще з важливого? Ну, це його, Боже, це сталося, та, це сталося, нарешті, пройшло дуже багато часу, але, схоже, нарешті моя історія з Баухаусом дійшла до свого логічного завершення на даній стадії, і я отримала папірець, що вау, я профі, класненько. І це взагалі-то мало статися ще весною 22-го року. Але, ну, знаєте, оце все произошла ситуація, ага, блядь. І всі плани і графіки в моєму житті просто такі встали, вдягнули курточку і пішли нахуй через війну. Хоча я, мабуть, маю себе і тут трошки похвалити, бо я все ж закінчила той проєкт, не дивлячись ні на що. І теж можете мене привітати, у мене найвищий бал, да. Тож, напевно, я дійсно молодець. Мені шкода, що, певно, за інших обставин я була б дуже щаслива і горда через це, але і цю радість у мене не начебто вкрали, бо я така думаю, відчуваю, знаєте, от відчуваю формальність, знецінюю, така думаю, не, ну да, ну ок, це просто закінчилося, і оцього всього щастя радості, ну, не сильно, не сильно було. Але знову ж, добре, що це втілилось в життя. Загалом цей рік був, чорт, зараз оце скажу, і просто вийде таке вайб президента, який стоїть в піджаку на фоні йолки якоїсь церкви, і він такий, цей рік був непростим. Тож, ні, я не буду казати вам, що цей рік був непростим. Come on! <laughs> Come on, ви ж не на Марсі були весь цей час. Ви самі знаєте, що цей рік був <laughs> не те, що був важким. Цей рік, це просто якийсь йобаний піздець, ні? <laughs> В цьому році, на жаль, я втратила близьку знайому людину знову, і це не кажучи про щоденні втрати серед наших захисників та захисниць, серед цивільного населення і тих, хто ці всі часи переживає в окупації або у вигнанні в статусі біженців за кордоном у чужих краях. І весь цей біль із дня в день не полишає нас місяцями і виснажує, заганяє в сум і в апатію. І, звісно, ну, нічому дивуватися, думаю, що багато хто з вас відчуває по собі важкість. Але хочу вам сказати трошки про своє бачення. Я дуже всіма вами пишаюся, хоч, окей, я не так часто зараз про це говорю прямими словами в своїх якихось постах або відео. Може, навіть менш інтенсивно, ніж я це робила в перші місяці, але, власне, це тому, що конкретно зараз мені видається непотрібним, надто пафосним, але сьогодні в цій підсумковій бесіді я маю нагадати. Важливі ваше життя, ваша творчість, наші з вами мрії і ніяка срана рашка не гідна того, аби ви навіть задумувалися, знаєте, про те, щоб покинути віру в майбутнє.
Окей, некоректно заявляти, звісно, за інших людей, да, я не буду казати, що о, там ми всі, бла-бла. Давайте я скажу просто за себе, а ви там вирішіть, окей, чи ви зі мною, і давайте напишіть комент, типу, так, yes, sí. Отже, моя творчість і мої мрії важливі, і я не подарую її людям, які чогось йобнулися і вирішили знищити мій дім. Давайте, хто зі мною? У мене все ще трохи болить горло, тому я отут недостатньо підвищила голос, та? Але просто уявіть десь от вайб Дейнеріс, де вона ото говорить спіч своєму каласару, сидячи на драконі. І окей, дракону в мене теж немає, а якби і був, то я б його віддала через волонтерів, щоб він летів освобождати БНР. Але у мене є чорна кіця, меми і любов до України, тому можете мене теж фоловити, типа, будьте моїм каласарем. Отож, пам'ятайте, будь ласка, якщо серйозно, та ми з вами витримаємо обов'язково навіть довготривалі труднощі. І ми всі маємо гуртом допомагати і підтримувати один одних. І це наш спільний дім, і ми всі його частинки. І ця тема, коли вам, може, часом здається, ой, ну мій донат в 10-20 гривень, чи мій репост нічого не порішає, це мізер, бла-бла-бла. Це все ні. Окей? Це не сексі, ні. Це для маленьких чоловіків, які нічого не рішають, а не для сексі-персон. А я знаю, що ми з вами всі тут сексі-персони. Тому, будь ласка, піклуйтесь про себе і про своїх близьких. Не знецінюйте свою творчість, не знецінюйте свою віру в майбутнє, свої мрії, свої прагнення, роботу, свої цінності і допомагайте хто як і чим може. Знаєте, я от і часто повторюю, намалювати невдалий малюнок ліпше, ніж не малювати малюнок. І це правда. А інша правда, що навіть маленька допомога, маленьке добро ліпше, аніж байдужість. Я хотіла зацитувати під кінець Сема, бо <laughs> це мої улюблені слова ever. От, чесно, я думаю, питання часу, коли я просто така піду до тату-майстра і така: добрий день, тату-майстер, можна мені, будь ласка, татуювання на лоб, просто от капсом на лобі, щоб всі бачили, що оце от in my head and in my heart слова Сема Гемджу про те, що в світі є добро і за нього варто боротися. Але я згадала ще один крутий момент з «Володаря перснів», який дуже відгукується і на якому я востаннє, коли передивлялася трилогію, бо ну, це типу моє типове дозвілля передивлятися всі режисерські версії, витрачаючи на це добу. Там, коротше, я на цьому моменті розплакалася. Це не єдиний момент, на якому я розплакалася, бо я і так завжди дуже емоційно сприймаю історію «Володаря перснів», але зараз я набагато, набагато емоційніше на це все реагую. Пам'ятаєте, коротше, в першій частині сидять пацани, чилять в морі, і Фродо щось теревенить з Гендальфом, вони там посідали, і Фродо йому каже такий плак-плак, ну, блін, як завжди Фродо. Я не вмію імітувати вам інтонацію Фродо, але уявіть, що я тут відіграю Фродо. Отже, Фродо такий сидить, такий: я хотів би, аби не було персня, аби нічого цього не було. А Гендальф йому такий: так думають усі, на чию долю випадає подібне, але це не їм вирішувати. Їм вирішувати, що робити із часом, який нам відведено. Це дуже мене зворушує, правда, я думаю, що в творі Толкіна багато його особистих почуттів, теж як людини, що особисто знає із своїх спогадів, що таке війна. Але пам'ятайте й те, чим закінчилося. Пам'ятаєте, що там було? Оркам настала пизда, а уродську вежу роз'їбало під три чорти. А потім такий sexy daddy Арагорн з такою красивою укладкою з барбершопа в постіраному светрику, красивому плащі заспівав душевну пісню ельфійською мовою. От, бачите, оце вам і спойлер, чим закінчуються такі історії, навіть коли герої, переживаючи події зсередини, в певні хвилини зустрічаються з сумнівами чи страхом. І ми з вами обов'язково з цими сумнівами і з цим страхом впораємося. Я вам всім дуже-дуже дякую, що ви зі мною, що підтримуєте як малюнки, так і персонально мене по якійсь причині. Я продовжу старатися з вами ділитися там бесідами, малюнками, своїми недолугими приколами. Бажаю вам всім міцного козацького здоров'я, щастячка і, звісно ж, якнайшвидшого миру на наших умовах і перемоги. Бережіть себе, побачимося у наступних відео.